Західному березі річки Оскіл, пише Форбс. Видання зазначає, що окупанти домагаються успіхів, адже кілька тижнів тому вони перетнули річку і захопили село Новомлинськ на північ від Куп'янська. Ну а далі вже спробують розширити цей плацдарм, аби облаштувати переправу через Оскіл. Довоєнний міст практично зруйнований там за 3 роки безперервних боїв. А Форбс прогнозує, що зусилля зі зведення переправ можуть перетворитися на перегони, адже зазвичай, коли російські інженери будують понтонні мости, українські повітряні сили бомблять плавучі конструкції, не даючи їм от змоги якраз облаштувати переправу.
Це український фронт, це гаряча частина війни, але холодна частина війни. В принципі, як я кажу, війна – це перманентний стан суспільства. Є холодні стадії, є гарячі стадії. Одна з елементів холодної стадії війни – це економічна війна, яку Захід оголосив, точніше, яку Захід активізував відносно Росії в 2022 році. І зараз активізувалася війна проти російської нафти після оголошення санкцій щодо тіньового флоту танкерів Російської Федерації. Але ці танкери, вони становлять дуже серйозну загрозу в плані екології, в плані людей. А ці танкери, вони просто елементарно старі, і в будь-який момент з цим танкером може щось трапитися. І влада Данії оголосила, що буде спеціально додатково інспектувати судна, які рухаються Балтійським морем, і вони можуть становити небезпеку. Саме йдеться про судна, які стоять на рейді біля Скагена. От активність старих суден, що перевозять нафту через данські протоки, вони мають підвищений ризик, вони викликають занепокоєння щодо безпеки самого мореплавства, як такого, моряків, які перебувають на суднах, і, звичайно, небезпеки довкілля. Якщо цей старий танкер, з ним, не дай Боже, щось станеться, а він везе нафту, то це буде екологічний колапс або навіть і катастрофа. Тому їх перевірятимуть, ці судна, які стоять там на рейді, на відповідність нормам, насамперед ті танкери, які найнебезпечніші. А танкери старі, оцей.
Ну і давайте згадаємо, що Росія сама почала, скажімо так, оце напруження у Балтійському морі.
Давай згадаємо.
Я зараз про пошкоджені кабелі, про постріли.
Ну, а доведено, що це Росія пошкодила?
Ну, інші країни.